Шановні перемишлянці, дорогі наші діти, щиросердечно вітаю вас з святом Святого Миколая. Святий Миколай в християнській традиції є уособленням благочинності. Нехай в зимові морози зігріє вас тепле свято, а Святий Миколай здійснить всі ваші бажання. Щастя вам, радості і добра. Це коротке привітання хочу завершити коротеньким віршом. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Святом вас усіх!
Шановні краяни, хочу привітати вас усіх святом Миколая. До нас прийшло свято давно очікуєме, яке чекали і дорослі, і діти. Хочу, щоб Миколай заглянув в кожну оселю і подарував вам щастя, здоров'ячко, добробуту, злагоди вашим сім'ям. Любіться!
День Святого Миколая в небесах і на землі. Всі чудес, чудес чекають і дорослі, і малі. Цілий рік святий Микола за дітьми спостерігав. Хто був чемним і розумним, ну а хто бешкетував. Візьме він чарівну книгу, обережно розгорне і слухняним чемним діткам подарунки принесе.
Усією щирістю у цей святковий зимовий день хочу побажати вам здійснення усіх ваших найзаповітніших мрій, душевної теплоти та щирості.
Іде святий Миколай, забілів снігами гай, їде святий Миколай, коло нього на крилятах синьоокі янголята, хоч на дворі зимний час, не забудь, святий, про нас. Кожній мешканій дитинці, гарні він є гостинці. Просимо тебе, владико, втіху нам зроби велику, радість нам найбільшу дай, звесели наш рідний край.
Затамуйте, друзі, подих. Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. З вечора, повірте, диво. Ну а зранку вже сміливо під подушку заглядайте і дарунки забирайте. Якщо ж там порожнє місце, то це свідчить ось про це. Він здійснив ваші бажання. Ще сьогодні спозарання він молитву вашу чув, у кімнаті вашій був, і за вашу щиру віру дарував вам щастя міру.
Пуд здоров'я і пуд віри, кілограмів 100 надії, фунтів мільйон любові і кохання не на слові. А каратів так з відерце він вживив у ваше серце. Ну і ще букет удачі і добра у вашу вдачу. Щедрий, добрий чарівник чарував над вами і зник. Ваші очі тепер сяють, Миколая прославляють. Різдво і Новий рік не за горами. Нове щастя уже з вами. Я зі святом всіх вітаю і віри в диво всім бажаю. Сердечно вітаємо усіх перемишлянців зі святом і праздником Святого Миколая.